Вітаю! Сьогодні мова піде про Microsoft Sway. Це онлайн-інструмент для створення динамічних презентацій. Його переваги в тому, що він не вимагає великих знань в налаштуванні цієї презентації. Він може стати альтернативою, наприклад, такому сервісу, як PowerPoint. Тому давайте зараз більш детально розберемося, як він працює і які його переваги. Перевагами даного інструменту в першу чергу є інтерактивність, тобто можливість працювати з анімаціями, з відео, інтерактивними посиланнями. Не менш важливим є доступність. Не потрібно встановлювати ніякої програми, можна працювати відразу з браузера. І ще одним перевагою є адаптивність, підлаштування розміру екрану під будь-який гаджет, чи то планшет, чи то телефон, чи персональний комп'ютер. Для того, щоб почати працювати з нашим інструментом, необхідно спочатку авторизуватися. Для цього заходимо до нашого браузеру і в пошуковому рядку пишемо «Вхід Microsoft триста шістдесят п'ять». За посиланням, де ми можемо ввести логін та пароль, заходимо до стартової сторінки сервісу Microsoft триста шістдесят п'ять. В лівому верхньому кутку, в сендвіч-меню, там, де в нас перелік всіх інструментів, які нам пропонує компанія, знаходимо інструмент Sway. Відкривається вікно нашого інструменту, де ми можемо створювати презентацію. Пропоную більш детально розглянути панель інструментів. Є можливість створити нову презентацію, є можливість працювати із завантаженою з нашого персонального комп'ютера. Також можемо переглянути наші презентації, які ми раніше створювали. Можемо подивитися аналітику, можемо подивитися на видалені презентації. Є можливість почати працювати із шаблону. Натиснувши на шаблон, ми можемо переглянути уже готову презентацію, яким чином вона виглядає, а також її відредагувати. Для того, щоб це зробити, просто натискаємо на почати редагування цієї презентації Sway. Трішечки чекаємо. Після того, як наша презентація відкрилася, ми бачимо дуже зручну систему карток, яка використовується для групування інформації в презентації. Є можливість також додавати до нашої презентації різноманітні зображення. Бачимо вставки блоків із тексту. Також можна побачити різноманітні групи із наших фотографій. Крім того, маємо інтерактивні вставлення із різних сервісів. Це може бути YouTube, може бути інші сервіси, які надають інтерактивний контент. Не менш важливим є також налаштування стилів та макетів. Для того, щоб це зробити, нам необхідно натиснути на конструктор, і в верхньому кутку справа є кнопка «Стилі». Натиснувши на неї, ми можемо обирати зручний для нас перегляд. Це може бути вертикальний макет, це може бути горизонтальний макет або перегляд через слайди. Також є можливість налаштувати автоматично автоформат, коли Сервіс самостійно подумає і підбере для нас найкращі стилі для того, щоб подивитися цю презентацію. Після того, як ми зробили всі наші налаштування, ми можемо подивитися результат. Для цього необхідно натиснути кнопку «Відтворити». Трішечки чекаємо. І ось ми бачимо вже нашу готову презентацію. Гортаючи колищатком миші вниз, ми бачимо нашу презентацію в переробленому вигляді із шаблону. Користуватися шаблонами дуже зручно, але давайте спробуємо створити власну презентацію. Для цього знову переходимо на стартову сторінку нашого сервісу і, використовуючи функціонал по створенню нових презентацій, натискаємо на кнопку «Створити». Перед нами з'являється нове вікно з однією лише можливістю вставити назву і додати фон. Тобто у нас є одна картка, яку ми можемо зараз використати. Давайте напишемо «Презентація» і спробуємо обрати фон для нашої презентації. Фон можна завантажити із персонального комп'ютеру, перетягнувши сюди фотографію, або ж обравши його в бібліотеці, яку рекомендує нам компанія Microsoft. Давайте спробуємо це зробити. Оберемо якийсь фон, нам без різниці, давайте візьмемо ось цей. Зверніть увагу, що тут також прописані розміри зображень, які ми використовуємо. Тобто є доволі великі зображення, є з меншою роздільною здатністю, відповідно, можемо використати будь-який. Додаємо сюди фон. Після цього пропоную додати сюди якогось контенту. Хай це буде у нас певна група. Група порівняння. У мене є заготовлені дві карти. Ці карти є завданнями для учнів шостого класу, контурна карта та атлас. Давайте перетягнемо зверху контурну карту, а в нижню клітиночку перетягнемо атлас. Зачекаємо трішки, коли вони завантажаться. І чим цікава група порівняння, що ми, переміщуючи повзунок, зможемо бачити з вами і ту, і іншу карту у накладанні. Щоб перевірити це, необхідно натиснути на кнопку «Відтворити». Натискаємо і відразу бачимо нашу новостворену презентацію. Вона є дещо кумедною, але давайте її трішечки підредагуємо, особливо в пункті меню «Конструктор», там, де в нас є можливість змінити стилі, і зробимо її послайдово. Збережемо її таким чином і відтворимо ще раз. Тепер наша презентація має дещо інший вигляд, і переключаючися між слайдами, ми бачимо таке от віконце, де ми маємо можливість через повзунок дивитися на дві карти одночасно, тобто подивитися, як це буде виглядати в атласі і як це виглядає в контурній карті. Окрім цього, що ми маємо можливість створювати власні презентації і наповнювати їх контентом, у нас є також можливість інтегрувати, тобто імпортувати до нашої презентації запозичену, наприклад, із PowerPoint. Для цього ми натискаємо знову-таки на Sway. <clears throat> І натискаємо «Почати з документа». Таким чином обираємо певний документ, який би ми хотіли відредагувати або змінити його, перетворивши на презентацію Sway. Трішки чекаємо, поки це все завантажиться і розіб'ється на наші картки. І тепер у нас є можливість, групуючи певні зображення, перетворювати цю презентацію на більш зручну в форматі Microsoft Sway. <clears throat> Їх можна згрупувати за різними способами. В розгортуванні можна дивитися на зменшене зображення або на зображення в повному розмірі. Можна погрупувати їх не одне, а в великій кількості, перетворивши їх, допустимо, групу на автоматичне групування або ж тип групи Sticks, щоб ми могли просто їх гортати. А після того, як ми це все зробили, можемо натиснути «Відтворити» і подивитися на нашу презентацію в готовому вигляді. Переключаючися між слайдами, можемо бачити, як наша презентація змінилася. Наші стіки, які будуть гортатися, відповідно. Не найкращим способом інтегрувалася дана презентація, але якщо презентація буде простішою із переліком зображень та тексту, то це буде набагато простіше. Не менш важливим є знання про те, як можна поділитися готовою презентацією. Давайте візьмемо нашу презентацію, яку ми готували, і спробуємо її надіслати нашим учням або ж колегам, для того, щоб вони могли чи відредагувати цю презентацію, чи скористатися її контентом. Для цього нам необхідно натиснути на спільний доступ. Після цього ми обираємо вже ступінь доступу. Можна надати презентацію Sway певному користувачу або групі користувачів, вводячи ім'я або електронні адреси і таким чином запрошуючи їх до перегляду чи редагування, обираючи відповідно певний режим ось в цьому меню. Також можемо поділитися з користувачами нашої організації і можемо поділитися з будь-ким, хто матиме посилання. Дуже зручно таким чином надсилати нашу презентацію учням як посилання до Google класу, наприклад. Також маємо можливість додавати параметри і створювати пароль. Для того, щоб скористатись нашою презентацією, необхідно було б знати цей пароль, і тільки ті, хто знатиме цей пароль, зможуть її відкрити. Ще однією цікавинкою є те, що ми можемо вбудовувати до нашої презентації інтерактивні тести із Microsoft Форми. Для цього пропоную вам перейти до Microsoft Forms і обрати будь-яку форму, яка у вас там вже існує. Натиснувши на «Зібрати відповіді», ми маємо можливість вбудувати певний код, скопіювавши його, до нашої презентації Sway. Повернувшися сюди, ми можемо додати ще одне меню «Медіа», де ми можемо натиснути «Вбудувати» і все, що ми скопіювали, надіслати сюди.
Після цього ми натискаємо «Відтворити», трішки чекаємо і спробуємо знайти наше посилання. Ось воно відкривається як наступний слайд. Тут ми можемо обрати відповідь, натиснути на «Надіслати» і дати відповіді на запитання в Microsoft формах, не виходячи з нашої презентації. І ще одна цікава можливість, використовуючи презентації Sway, це завантажити сюди документ Word. Натискаємо «Почати з документу» і обираємо наш документ Word, відкриваємо його і трішки чекаємо, поки Microsoft Sway опрацює нашу текстову інформацію. Після цього ми бачимо, як сервіс опрацював нашу презентацію, поділивши її на картинки певного типу, поділивши її на текстові вставлення окремо. Також ми можемо тепер, відкривши конструктор, попросити зробити певну стилізацію в вигляді автоформату. Автоматично налаштується наша презентація. Єдине, що нам залишиться, це її відтворити. Таким чином, проста текстова інформація була перетворена на щось схоже на презентацію, поділено на стовпчики, виділені картинки. Ми також маємо можливість сюди додати свої власні картинки або структуру, структуру цього тексту. Для цього необхідно натиснути знову на редагування. Після цього ми знову натискаємо на стрічку історій і маємо можливість до кожної частини нашого тексту, на прикладі, додати якісь певні посилання. Ми можемо додати сюди додаткові зображення і можемо додати сюди навіть відео з YouTube, натиснувши на рекомендації і обравши YouTube. Отже, Microsoft Sway – це дуже простий та легкий інструмент для створення презентацій. Не маючи додаткових знань із дизайну, ми можемо дуже легко і швидко створити те, що нам потрібно.